Друзі, ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь обов'язково, переможемо разом. Жінка-матір, сестра загиблого брата, який служив у 77-й бригаді, записала звернення. Скільки ще буде продовжуватись це беззаконня, жінка звертається до всіх небайдужих. Ось відео мовою оригіналу.
Доброго дня. Доброго дня, дорогі українці. Прошу максимального репосту. Прошу побільше коментарів, щоб це звернення обов'язково дійшло до нашого президента Зеленського, до керівництва СБУ, до керівництва ВКР і до керівництва ДБР, а також до всіх органів і структур, які займаються такими питаннями. Минулого четверга ми знаходились на базі, де, ймовірно, утримувались наші військовослужбовці, поневолені незаконно, які зі статусом зниклих безвісти, скажімо так, утримуються вже досить тривалий час в нелюдських умовах. Деяких з них перевозять між місцями. Так от, як тільки ми приїхали в четвер на місце, яке я повідомила ВКР, ну, щоб його перевірили, то одразу нашій Тетяні Івчук почав писати погрози один цікавий <clears throat> недоумок. "Забирай своїх дівчат нахуй, дура". Це в четвер, одразу як ми приїхали. Ми ж не називали локацію, да? От він писав: "Забирай своїх дівчат нахуй, дура, тобі кримінальної справи мало". Ну, звичайно ж, фейкова кримінальна справа, на Івчук не можна нічого інкримінувати. З Кривого Рогу, я знаю, що ти знаєш, дурочка, тоді не кажи, що я попереджав. Я не погрожую, я попереджаю, справи будуть заведені на всіх. Всі зозулі, хто зараз під місцем, де ми перебували, будуть покарані. Гаразд, ти, дурочка, не розумієш, їм то життя навіщо губиш. До твоїх долбоєбін у авангарду їдуть гості. Останнє попередження. Це було написано саме в четвер, коли ми знаходились на певній локації, ми ж її знову ж таки не називали. От, і також мені було написано: ти хоч розумієш, куди ти вплуталася, або ти зараз же припиняєш, або подальша розмова буде з СБУ. Хулі ти у авангарду стоїш, тварь. Так от, питання в тому, що стояли ми не у авангарду, ну, скажімо так, людина сама спалилась. Далі, вчора буквально пише цей дібіл Тетяні Івчук, що нарешті ти замовкла, відразу б так. До речі, як Ірина в СБУ посиділа, чи сподобалося їй? Дійсно, до нас приїжджали представники СБУ, і я їм дуже вдячна за допомогу, я їм дуже вдячна за те, що вони нам дуже сильно допомогли перевірити деяку інформацію. І от виявилося, що у нас в СБУ працюють справжні патріоти, які дійсно стоять на захисті нашої безпеки.
І я цим хлопцям дуже вдячна. Поспілкувалися, допомогли. Хлопці просто, ну, ваш професіоналізм на найвищому рівні, ви знаєте, про кого я кажу. Так от, вчора пише цей дебіл: нарешті ти замовкла, відразу б так. До речі, як Ірина в СБУ посиділа, чи сподобалось їй? Я в СБУ не сиділа, придурок. Далі, заткни Карпову, сьогодні він пише, заткни Карпову, Щирську та Гринець. Ось тобі перше завдання від СБУ. У цього дебіла номер, який ми пробили, він підписаний 77-ма бригада. Це хтось із 77-ї бригади. Ну воно вже на себе оділо погони СБУ. Зверніть, будь ласка, на нього. Якщо хтось викладе з вас щось, то хлопці під вікнами Щирської вийдуть з машини. Ну, в мене тут декілька днів уже тусуються під вікнами якісь мордовороти. Ну, це таке. Я нікого не боюсь, крім Бога. Далі. Якщо хтось викладе з вас щось, то хлопці під вікнами Щирської вийдуть з машини. Звертаю вашу увагу, що зараз у нас на хвилинку 11:45, 28 листопада. Так от, якщо, наприклад, я кожних 5 годин не буду виходити на зв'язок, б'єте на сполох. Вот, і далі. Звичайно, ну, ми написали, що ми не боїмось. Відповідь була: звичайно, боїтеся, допиздіться, відправимо вас до рідних без зворотньої адреси. І це ж ніяких загроз, це ж тільки попередження. Так от, я звертаюся до СБУ, до ВКР, до ДБР і до всіх інших органів і структур. Будь ласка, наведіть порядок в цій грьобаній конченій 77-й бригаді. От, а деяким командирам 77-ї бригади я хочу сказати, що моліть Бога, щоб наші рідні повернулися додому живі. Не будіть в нас звіра. І не треба нас залякувати. Самі ходіть і бійтеся, і оглядуйтесь, щоб з вами нічого не сталося. Тому що наші люди всюди, розумієте, всюди. І наше СБУ, і наше ДБР, і наше ВКР, і наш президент, і всі органи і структури будуть стояти на нашому захисті. Вам це зрозуміло? Так що свої погрози засуньте собі в сраку. Максимальний репост.
Нагадаємо, військові попереджали владу, що церемонитись ніхто не буде. Після останнього голосування в Раді спливає на думку тільки одне: щоб закінчити цю війну, нам потрібно всього два батальйони: один з дітей народних депутатів, другий з дітей представників Генштабу. І відразу все буде: і зброя, і авіація, і підтримка артилерії, і навіть підводний човен спливе. А поки воюють діти робітників і селян та гине цвіт нації, то нічого у нас не буде. Про це в свій час сказав Василь Щербаков, комбат Київська Русь. Ну і в чому він не правий? Тисячі простих хлопців зараз там, а де наші політики і їхні діти? Щодо цього свою інформацію має військовий з позивним Влад Буча. Він уже неодноразово звертався до народу та влади, пообіцявши, що потім після війни хлопці повернуться до ради та запитають в кожного. Штурмом одним там все не обійдеться, засіли мародери, писав Влад. А Борис Годунков, народний розбійник з ветеранами і пораненими, навіть штурмував засідання однієї з обласної рад. Це відео ми уже публікували, там він емоційно розніс крахаборів та мародерів. Вже зараз українці продовжують виходити з плакатами під ОП І Раду, заявляючи, що якщо ПДФО і забрали з областей, це не значить, що його можна красти з центрального бюджету. Але коли це кого хвилювало? Он вже якого корупціонера випустили під заставку. Засікаємо час, коли вони покинуть Україну. Редакція каналу не несе відповідальності за висловлювання окремих політологів, політиків, експертів та анонімних телеграм-каналів. Голова у кожного своя, висновки кожен робить сам. До зустрічі, друзі, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом.